Ви бачите, до речі, що кількість шахедів дещо зменшилась з минулим тижнем в порівнянні з атаками. Це пов'язано із тим, що дійсно ворогові складно зараз задіювати величезну кількість, і для них теж, скажімо, до п'ятисот дронів, які вони випускають, це доволі таки непроста історія, яка потребує значних зусиль, ресурсу, і повторювати це постійно, щоденно неможливо, потрібні паузи, ну і відповідно вони відбуваються. Плюс треба сказати, що вочевидь позначаються і українські удари якраз дронами далекобійними. Те, що ми бачили раніше по території Росії летіло, і ураження якраз об'єктів військово-промислового комплексу Росії, які задіяні у виробництві шахедів. Ну і одним із таких комплексів, одним із таких об'єктів В П К російського є Краснозаводський хімічний завод в Московській області. Саме по ньому у ніч на сьоме липня українські сили завдали ударів.